Вітаю вас, мої любі! Прогноз на липень для повітряних знаків зодіаку, Водолій, Близнюки, Терези. Два варіанти буде. Обирайте свій, слухайте. Бажаю, щоб ваш липень пройшов якнайкраще. І дивіться мої інші відео, тут також багато цікавого. І з цього почну варіанту. Ох, ви тут вас може штормити, може бути якась недостача в фінансах, або якось ви боретесь за те, щоб розібратися з роботою, з фінансами, з цією матеріальною сферою, якось ніби нестача чогось є, якесь відчуття того, що немає якоїсь підтримки, або не вдається реалізувати якусь свою, наприклад, ідею. Ой. Але, на жаль, хоча чому, на жаль, все по справедливості. До цього всього привели дії з минулого, і кожен обирає свої дії, які приведуть нас до варіанту, який є на даний час. Звичайно, варіанти можуть бути різні, і ось такі сумні, але зараз ви можете це змінити, якщо будете обирати щось інше для себе, щось краще, приємніше. Якось сумно вам може бути зараз. Хоча людина тут уміє справлятися з кризовими ситуаціями, ну точно. Тому дивимось. Ваші основні енергії липня. Що важливо? Ну, в яких ви енергіях або взагалі? Ну да, може трішки штормити емоційно. Це якось періодично у вас. То хочеться бігти щось робити, то хочеться трошки бути на самоті, відпочити і перезавантажитися. Ви будуєте в плани. Ви, в принципі, знаєте, якийсь може бути початковий період там трошки емоціонувати через щось, що не вдається, але потім ви такі зібралися, все. Я можу, я справлюсь і я піду це робити. Включаєте розум, він у вас присутній, тому, тому працюйте над мисленням, ви можете легко притягнути щось краще для себе. Так, ще що основні енергії. Що це таке? Якось ніби хочеться відпочинку, але ви, в принципі, можете його собі дати. Це якісь, можливо, комусь з дитиною провести час або просто дати собі відпочинок вам потрібен. Ви якось, знову ж таки, у вас якась періодичність, то ви плачете, то ви скачете, якось так. Але якийсь у вас буде привід для радості по сонцю. Це щось таке тепле, приємне.
Що у вас в плані роботи в липні? Активність якась. Не все вдається, але а, робота є. Ніби є якісь обмеження або що? Ви, в принципі, рухаєтесь, у вас робота є, а енергія є. Можливо, ви щось новеньке вивчаєте або отримуєте якусь нову інформацію для того, щоб рухатися далі. Тут якось якісь ваші емоції на когось показують, через які ви в такому стані, можливо, якась жінка, когось це ваша якась, якась ваша жінка або мама, там, тітка, коротше, жінка, яку ви знаєте, якось ви тут на неї нападаєте. Тому, хоча, то знаєте, якась як образа на цю людину є, але у вас буде якась зміна в спілкуванні з цією людиною. По-іншому подивитись один на одного. Так, тема роботи. Ну, показали вже, що показали. Що по роботі давайте. Є якась мрія, яку хочете здійснити, може бути якась нова співпраця або нова пропозиція по роботі, або ж, наприклад, на цій роботі, де ви є, ви нарешті отримуєте результати. Дуже хороші. Десятка пентаклів. Зможете, наприклад, накопичити або якось запланувати щось на майбутнє. В принципі, непогано. Головне вам зібратися емоційно, будувати якийсь план, мрії, пріоритети розставляти, такі, знаєте, навести порядок в голові. Так, що ще по роботі давайте? Ну да, ви собі так накручуєте багато. Ви активна людина, ви можете, ви можете розвиватися, у вас є і а, якась така харизма, і ви вмієте домовлятися з людьми. Єдине, що треба вам якась структура. Комусь, можливо, вже час якось зростати до чогось більшого. Якось свій, свій потенціал ем, профукуєте, я би сказала. Так, що в особистому житті в липні?
Так, ну тут декілька варіантів, знову ж таки. В кого, в когось є якась людина на відстані, або ж теми трикутників зрад проходять якихось неприємних таких стосунків, можливо, вони розірвані, або ем, багато емоцій якихось. З одного боку, ви е, дуже прив'язані один до одного, близькі якісь, а з іншого боку, взагалі не розумієте один одного. Це в тих, хто на відстані, в тих, хто вже була якась взаємодія, або це стосунки, які розірвалися. В кого, хто без пари, до вас може проявитися людина, знову ж таки, з відстані, з симпатією, або ж ви проявитесь до якоїсь людини, але ви мало знайомі. Знайомі, але мало. Тобто ви якось взаємодіяли. Але тут, знаєте, так багато негативних емоцій. Тут, навіть якщо ви в стосунках зараз, тут можуть бути теми і трикутників, але можуть бути і такі, ем, ну, як, якось взагалі люди не, не співпрацюють. Тобто потрібно розбиратися. Намотили всі щось тут. Спробуйте, знову ж таки, якусь структуру вибудувати і більше розібратися. Тому що є симпатія тут у когось, з якогось із цих варіантів, я вам тут нарозказувала, але треба вчитися домовлятися і висловлювати свої емоції в будь-якому із цих варіантів. Менше додумувань, а більше якоїсь логіки, вона вам допоможе. Тому що буде більше розмов, зможете в усіх цих варіантах розібратися і вирішити, що робити далі. Тому якось так. Треба буде окремий розклад, напевно, на стосунки робити. Напишіть, можливо, чи треба. Так, як, чого остерігатися в липні? Повторення якихось ситуацій, частої зміни свого настрою, тобто пробуйте відновити якийсь баланс. Конфлікти нам не треба, нам потрібно більше радості. Знову ж таки, не, не ховайтеся від людей, не додумуйте зайвого про інших людей.
Не ховайтеся. Знову ж таки, вам прям треба з кимось поспілкуватися, з якимись людьми, які вам приємні. Можливо, це просто зустріч із друзями, які вам якось підсвітять важливі моменти або просто дадуть вам позитивний настрій. Тому остерігайтеся ось цього круговерті такої в голові особливо. Підказка. Час для сім'ї треба. Час для сім'ї і не забувайте відпочивати. Ви все встигнете, все буде своєчасно, ви молодець, тому дайте розуму своєму якийсь ментальний відпочинок, перезавантаження. Ви не один. Пам'ятайте про це, коментуйте. Бажаю вам ще кращого липня, ніж, звичайно, я тут понарозказувала, але ви можете собі його змінити. А я подивлюсь другий варіант. Кудись ідете, залишаєте щось в минулому, незважаючи на якісь емоції, ви рухаєтесь вперед до якогось сонця, до якоїсь своєї мрії. Ніби, знаєте, от зібралися з силами і відсікаєте щось зайве, рухайтесь вперед по суду. Це ще дійсно, незважаючи на досвід негативний, який у вас був, ви все-таки рухаєтесь до чогось іншого. Вже непогано. Зрушили з місця. Так, основні енергії липня. Більше спокою стає, ви ніби обираєте якусь чіткість у своїх діях. Ніби, знаєте, з одного боку розслаблення, з іншого боку ви продовжуєте робити те, що вам потрібно, якось більш упевнено. Може бути трішки агресії накопиченої через те, що ви, можливо, виходите з якогось стану жертви, або через ті зміни, які у вас були, ви вже змінюєтесь внутрішньо, і ці емоції можуть виплескуватись. А які ще енергії липня? Знову суд. Зміни. Завершення періоду болю. Може бути налагодження з кимось взаємодії або примирення. Щось ви тут прям зцілюєтеся. Або це може говорити про внутрішнє прийняття якоїсь ситуації, яка є на даний час. Тобто ви якось набираєте оберти і відновлюєте свій внутрішній ресурс.
Непогано. Що у вас по роботі в липні? Голі босі. <laughs> Вибачте. Все стабільно. Ви креативні, ви тут, правда, дуже багато вам треба прикладати зусиль для того, щоб якось втриматися. Отут знову ви десь прям прямуєте вскрізь в нове, або ви в планах, або ви якось уже збираєтеся, там, знаєте, як ніби збираєте інформацію, шукаєте якісь нові вакансії або нові проекти. Дуже багато розумової діяльності, тобто аналізуєте багато для того, щоб щось змінити. Навіть там на звичайній роботі чи в своїй справу якусь почати, багато аналізу, багато спілкування з людьми щодо цього. Угу. І може прийти якраз уже результат одразу в цьому ж місяці. Якщо ви швиденько все будете втілювати, не будете ховатися і з розумом підходити до цього всього спілкування. Якась підтримка у вас може бути від людей близьких. Більше всього, що <clears throat> або а, моральна підтримка також вас якось може надихнути, і ви такі бодрячком побігли. Знову ж таки, можливо, після якоїсь розмови з людиною близької, близькою до вас, ви якось так, як це кажуть, воспряли духом. Так, що ще по роботі? Давайте. Може бути, да. Може бути як е, і звільнення, і початок нової роботи, так і, наприклад, завершення якогось одного проєкту, початок іншого, або завершення чогось, що вже вам принесе фінанси. Тобто доволі непогано. Не розкисать, будувати плани і, в принципі, хороші у вас шанси. Є якась нова можливість для реалізації, для накопичення фінансів. Круто. Головне ці можливості хапати собі. Так, далі особисте життя в липні у вас. Ну, щось тут цікаве хочу. Може, в когось тут буде нормальний розклад. Так, дивіться. Хто без стосунків, у вас іде нове знайомство. В когось нове знайомство, а в когось людина, з якою ви якось там випадково десь колись пересікались, дасть про себе знати. В когось це може бути король пентаклів, земна стихія, або королева пентаклів, можливо, в кого як.
Земна стихія, людина спокійна, врівноважена трудяжечка. Але ви якось тут захищаєтесь від цього всього, але все одно пропозиція до вас поступить. Ви вже будете тут вирішувати, що з цим всім робити, але може бути у вас приємне спілкування з цією людиною. А хто в парі, у вас може бути якийсь невеличкий конфлікт, а потім примирення, і потім ви разом опрацьовуєте цей конфлікт. <laughs> Тобто, щось таке, знаєте, як у звичайній парі. Щось посперечалися, можливо, щось через гроші, або через витрати, або там куди, куди поїхати разом. Щось, можливо, під час обговорення якихось планів на майбутнє ви там посперечались, але потім все вирішилось. Тобто, нічого страшного. Може повторитися якась ситуація, яка була раніше, можливо, ви щось раніше таке вирішували, і зараз воно знову вийде. Так, що ще по особистому? Щас карту. З минулого з кимось може бути розмова. Приємно, не можу сказати, що там щось страшне, але ніби або розставляються якісь остаточні крапки, або якось якісь ділові питання ви між собою будете обговорювати. Ну, таке. З чого вам остерігатися в липні? Остерігатися втрати якогось шансу, який буде вам даватися. Більше всього, що це про якусь роботу, реалізацію, якусь взаємодію з людьми. Тобто тут може поступити якась цікава пропозиція, а ви якось тут чи не в гуморі будете, чи що, я не знаю. Але якась вона буде для вас потрібна. Чого ще остерігатися? Не зависать, вам потрібно бігти, емоції свої допроживати, відпустити, прийняти і зайнятися роботою. Робота для вас має зараз велике значення, або важливо з нею розібратися, і якісь активні дії потрібні.
І знову ж таки, з кимось вам треба тут налагодити контакт, тому що ця людина важлива може бути для вас ем, в плані підтримки якоїсь, можливо, навіть фінансової. То ви якось можете якісь такі важливі питання з нею обговорити, з цією людиною. Так, і якась підказка, порада для вас. Рухатись вперед уже потрібно, не зависати. Приведіть, приведіть в порядок думки. Якщо у вас є якась ідея, над якою ви думаєте, вам потрібно її зробити. Вона вам, по-перше, принесе як радість, так і гроші, і витягне вас із якоїсь замкненого кола або з якихось обмежень. Прям може бути хорошим стартом для вас. Не бійтеся. Знову, можливо, щось по роботі вам зачудить таке, про що ви думали, у вас обов'язково вийде. Це може бути щось або додаткове, або нове. Тому бажаю вам успіхів. Коментуйте, ставте лайки. Всім дуже дякую. Бажаю вам приємного, найкращого місяця і взагалі життя.